Збалансоване харчування та регулярні тренування сприяють звільненню від зайвої ваги та покращенню якості тіла. Якщо ви хочете швидко позбутися живота і схуднути в ногах, виконання представлених вправ допоможе швидко досягти поставленої мети. Не нехтуйте попередньою розминкою, обов'язково починайте заняття з неї. Наша розминка починається з вправи, спрямованої на розігрів шийної мускулатури, а також шийного відділа хребта. Не обертайте головою різко, щоб уникати запаморочення та болю. Нахили в сторону добре розтягують бічну частину корпуса, задній дельтоподібний м'яз, а також найширші м'язи спини. Після кожного нахилу сторона змінюється. Далі витягніть пряму руку над головою, зробіть нахил корпуса до стопи і поверніться в положення стоячи. Нахили допомагають розігріти і розтягнути задню поверхню стегна, зміцнюють поперек, а також стимулюють процес спалювання. Не варто нахилятися дуже різко, щоб уникнути головного боля. Темп виконання середній. Далі почніть піднімати коліна до рівня грудей, тим самим ви активуєте роботу квадрицепсів, а також нижню частину черевних м'язів. Крім того, такі підйоми коліна відмінно розігрівають кульшові суглоби перед тренуванням. Ну що, ми з вами добре розігрілись і let's go до тренування. Працювати будемо стоячи. Для початку підніміть руки над головою, після цього зробіть мах випрямленою ногою перед собою, одночасно схиляючись до неї корпусом. У піковій фазі долоні повинні торкнутися носка. Кожне нове повторення супроводжується зміною сторін. Для спрощення вправи підігніть коліна ніг при підйомі вгору. У процесі вправи беруть участь прямі черевні м'язи, дозволяючи розвинути обсяг та рельєф преса одночасно. А ще рух витягує спину, позбавляючи її від затиснення та больових відчуттів. Далі кожен крок будемо робити у стрибку. Зробіть два кроки на рахунок раз і два вперед-назад. Після чого за аналогічним рахунком здійсніть стрибок з розведенням і зведенням ніг назад. Руки покладіть на пояс або тримайте біля корпусу, як під час бігу. На два рахунки робимо вдих, а на два видих. Для спрощення вправи виконуйте стрибки з розведенням ніг без кроків уперед-назад. Ця вправа включає елементи аеробіки, які визнані одним із найефективнішими для жирозжигання. Також вправа сприяє загальному схудненню, сприяє зміцненню нижньої частини тіла, розвиває загальні показники витривалості. Далі руки зведіть за головою, а ноги поставте в положення реверанс. Для виконання вправи підніміть ногу, відведену назад, згинаючи її в коліні. Одночасно з цим ви нахиляєтесь до неї корпусом, намагаючись дотягнутися ліктем до коліна. Після цього повертайтесь у стартову позицію. Виконуємо 10 таких скручувань і змінюємо сторону. Для спрощення вправи не заводьте ногу назад по діагоналі, а ставте робочу ногу поруч із опорною ногою. Вправа сприяє акцентованому навантаженню на бічні частини живота. За рахунок підйому коліна у бік напруги піддаються бічні частини стегон, що допомагає зробити їх більш підтягнутими та стрункими. Це одна з найефективніших вправ для позбавлення від боків. Робимо останнє повторення.
І зараз ми з вами опускаємось вниз і попрацюємо над вправою бьорпі з дотиком долоні та коліна. Приймаємо положення планки на прямих руках, спина пряма, живіт підтягнутий. Піднімаємо праве коліно, торкаємось його лівою долонею, після чого піднімаємо ліве коліно і торкаємось його правою долонею. Зі стрибка підводимо ноги ближче до рук, встаємо і знову робимо стрибок. Працюємо, виконуючи 8-10 таких повторень. Ця ефективна комбінація допоможе прибрати жир на боках та розвинути загальну витривалість. Це одна з найкращих вправ для спалювання жиру у всьому тілі. Робимо з вами останнє повторення і переходимо до наступної вправи. Для виконання наступних вправ нам треба буде опуститися на килимок, і у нас попереду ще 4 вправи на килимку. Ляжте на спину, витягніть руки вздовж корпуса, підігніть ноги, поставте їх на повну стопу і розведіть коліна в різні боки. Піднімаємо корпус, одночасно простягуючи руки вперед. Після невеликої паузи поверніться у стартову позицію та зробіть нахили вправо та ліво. Виконайте 10-12 повторень, 2 торкання по сторонам та 1 підйом – це одне повторення. Вправа спрямована на опрацювання м'язів живота. За його допомогою ви зробите зону пояса більш рельєфною. Переходимо з вами до наступної вправи. Ляжте на спину і витягніть руки вздовж корпусу. На видоху зробіть підйом ніг, одночасно повертаючи таз у правий бік. Нижні кінцівки повинні залишатися у витягнутому положенні. На вдиху опустіть ноги назад, після чого зробіть чергове повторення з поворотом таза у протилежний бік. Непроста, але дуже ефективна вправа для опрацювання косих м'язів та низу преса. Для спрощення вправи можна сильніше згинати коліна. Виконуємо 6-8 підйомів на кожну сторону. Виконуємо з вами ще 2 підйоми тазу з поворотом. Ну що, дівчатка, як вам вправа? Напишіть в коментарях, чи горів ваш живіт так само, як палав в мене. У нас з вами залишається ще 2 вправи, і ми переходимо у бокову планку. Ляжте на бік, після чого зробіть упор на передпліччя та бічну частину стопи. Ноги, корпус та шия мають стати однією лінією без провісів та вигинів. Зафіксувавши позицію, починайте піднімати коліна до рівня низу грудей. Працюйте у помірному темпі, тримайте позицію, не вивалюйтесь вперед. Вільну руку покладіть на пояс чи живіт. Зараз змінюємо сторону і продовжуємо піднімати коліна в бічній планці. Бічна планка сама по собі є однією з найефективніших вправ для розвитку бічних частин корпусу. За рахунок додаткового підйому коліна ви акцентуєте навантаження на нижній області преса, розвиваються стабілізатори, а також ви навчаєтесь підтримувати баланс тіла. Переходимо з вами до останньої вправи. Прийміть положення лежачи на животі, витягніть руки вперед, підтримуючи їх на відстані 5-10 см від підлоги. Ноги теж потрібно підняти на аналогічну відстань. Після цього здійсніть руками рух, подібний до підтягування на перекладині.
Лікті повинні рухатись до попереку, додатково піднімайте корпус у піковій точці. Неможливо досягти плоского живота без сильних м'язів спини та попереку. Ця вправа акцентує навантаження в найширших м'язах спини і попереку. У роботі також бере участь задня поверхня стегна, сідниці, задні пучки дельт та прес. Наше тренування закінчимо невеличкою розтяжкою. Приймаємо позу собаки мордою вгору. Завдяки цієї вправи добре розтягуються м'язи преса, поперековий відділ, мускулатура спини. Чим сильніше ви випрямляєте руки, тим сильніше стає розтяг. Далі ляжте животом на килимок, зігніть ліву ногу, захопивши лівою рукою стопу, підтягніть її до сідниць. Відчуйте розтяг у м'язах передньої поверхні стегна. Повторіть вправу на іншу ногу. Цей елемент тренування спрямований на розтягування квадрицепсів, шиї, грудних м'язів, переднього пучка дельт, а також мускулатури преса. Для виконання наступного елементу сядьте на килимок та заведіть зігнуту праву ногу за стегно лівої ноги. Скрутіться в спині і розгорніться корпусом праворуч. У процесі повороту трохи допомагайте собі рукою, щоб посилити ефект розтягування. Потім повторіть вправу на інший бік. Повороти корпуса допомагають якісно розтягнути м'язи стегон та спини. Робимо глибокий вдих і витягуємось руками вгору. Робимо видих і дякуємо собі, що знайшли для себе час і потренувалися. Дякую, що тренуєтесь разом зі мною. Пишіть в коментарях, які б ви ще хотіли бачити тренування. До зустрічі на нових тренуваннях. Па-па!